Коломия вже кілька днів обговорює продаж на з аукціону приміщення м'ясного павільйону. Містяни стурбовані, бо передбачають, що подорожчає м'ясо, а крім того, купа людей лишиться без роботи в часі війни. Сьогодні ми в студію запросили директора м'ясного павільйона, також депутата і волонтера Ігоря Костюка. Привіт, Ігоре.
Добрий день, пані Наталю. Дякую за запрошення. От, в принципі, вперше у вас в цій студії. Напевне, тому що це якби ще стосувалося якихось моїх особистих з мером нюансів робочих, депутатських, це одне, а коли вже переходиться на сторону людей і зачіпляється доля людей, я, в принципі, вимушений дати коментар на цю тему, тому що було вже багато попередньої розмови від влади. От, хотілося б розкласти всі точки над «і» і е, зрозуміти, від чого це взявся старт цього конфлікту і який продовжується до сих пір.
Я введу трошки в курс історії. На наступну сесію за кілька днів депутати голосуватимуть про те, щоб викласти на аукціон приміщення м'ясного павільйону, що на площі Ринок. Зараз він в оренді, підприємство сплачує понад п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Ми не знаємо, яка зараз буде оцінка цієї приватної власності, але всі ми знаємо, як у нас продається нерухомість за аукціоном. Купляють ті, хто треба, за таку суму, яку готові заплатити. І не завжди місто від того виграє. Натомість ми мали стабільний дохід, а крім того, це як була коломийська звичка піти по свіже м'ясо в павільйон. Я бачу ці зміни, які сталися в павільйоні, бачу, що є вже холодильники, морозильні камери, є обладнані місця, частинку відділили під інше приміщення. Ігоре, скажи, будь ласка, які наслідки для людей, які працюють на павільйоні, зараз будуть, якщо дійсно продадуть приміщення?
Е, ну, дивіться, ви знаєте, що в м'ясному павільйоні працює більше двадцяти підприємців, які сплачують податки до міського бюджету, які не виїжджають за кордон в цей скрутний час, годують свої сім'ї, мають робочі місця і тим самим розвивають громаду. Я би хотів поправити вас чуть-чуть по надходженнях.
А це та сума, п'ятдесят тисяч, це та сума, яку, яку назвала Коломийська міська рада, та це суто з оренди.
Суто оренда приміщення. Ага, так. От, е, у нас сума, яку ми сплачуємо до рівних, до різних м, рівнів бюджету, за рік, за двадцять четвертий рік склала вісімсот сімдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень.
Це ми враховуємо і єдиний податок, і всі ті оподаткування, які, в принципі, і комуналка, і оренда, і так далі. Тобто це не маленька сума, і для міста невигідно продавати це приміщення. Це втрачається і Пе Де Ф О для, від підприємців, це втрачається і стабільні надходження, щоб зробити раз якусь вибрати суму і невелику, і потім забути про це приміщення. Я думаю, що це краще здавати в оренду і тим самим зберегти за людьми робочі місця.
Я зараз, можливо, суб'єктивно, хоча факти все ж таки підтверджують те, що недолуга політика місцевої влади довела нас до боргової ями. Це і п'ятдесят один мільйон е, водоканал винен, і ми п'ятдесят сім мільйонів винні перед підрядниками та за виплати, за зарплати. Це дуже велика сума насправді. Це половина річного бюджету до воєнного періоду. <clears throat> Це дуже велика сума. Тому я так бачу, що влада викладає масово приміщення, зараз йдеться про тисячі квадратних метрів, і вона намагається ці борги якось <clears throat> трошечки перекрити. Та все ж залишається питання відкрите. Що там буде після м'ясного павільйону? Чи є варіант, що збережуть формат павільйону?
Ну ж ви розумієте, що павільйон нікому не цікавий, і тут не йде думка про людей, тут ніхто про них не думає, тут хочеться на цьому місці знову заробити якісь кошти, вкласти, створити якийсь торговий центр і забути про все. Ніхто не думає вже давно про людей, тим більше сьогоднішня влада. Тому що м- я би хотів сказати е, і повернутися в минуле, а також попросити вас, щоб до цих коментарів ви прикріпили у відео деякі аргументи і докази, щоб не було маніпулювання зі сторони влади, бо я вже знаю, що говорять, що я переслідую якісь власні амбіції, все, що я роблю, це все зв'язано з м'ясним і так далі. От, конфлікт розпочався ще давніше, коли я не виходив у публічність, тому що це для мене було, я завжди хотів говорити, домовитись, не виносити сварку з хати, щоб не підігравати, бо війна, там, знаєте, якийсь розкол в суспільстві не робити. Але вже коли вони це зробили, то я вам скажу, що я, коли при прийнятті бюджету на двадцять третій, двадцять четвертий роки завжди писав свої зауваження. Мер мене кличе, каже, ну чому? Я кажу, ну я бачу, що воно не відповідає, не на часі зараз те, те, те. От, і це був один момент по бюджету, коли я писав свої зауваження. Наступний – це коли Ви пам'ятаєте, всі знімали секретаря міської ради Андрія Коничака, і там один голос був проти, це був мій голос, де я відкрито після того підійшов до мера і сказав, що я не голосую, моя принципова позиція до військових.
Mm.
От людина, яка добровільно пішла воювати, ну, проти неї це, це точно не можна робити такі речі. От, я завжди підтримував Андрія, його позицію, він багато е, вніс хороших е, справ, е, це для допомоги військових. Ми разом багато гарних і разом з усім депутатським корпусом багато ініціатив військових гарних прийняли. І це, повірте, що жодної ініціативи мера не було. То, що він потім після любих бюджетних комісій чи ініціатив ішов, записував відео і казав, що це все я, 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 це далеко не так. І я думаю, що коломияни, люди, вони це бачать, відчувають, розуміють. Це все йшло від депутатського корпусу ініціатива, від Андрія, від мене, від інших депутатів, Андрія, Гурника Віталія. От, от до речі, ви знаєте, що два місяці назад вперше в історії ми прийняли бюджет депутатського корпусу з ініціативи. Ми шість мільйонів субвенційно відправили на десяту гірську штурмову бригаду. Ми всі питання позакривали по дітям, по родинам померлим і загиблим. Звичайно, що є багато ще напрацювань, але ми велику роботу зробили. І по меру іміджу, по іміджу мера це завдало великий там удар. Він зрозумів, що він втрачає більшість, і він почав таким чином зводити рахунки. І більше того, якщо б він якісь особисті рахунки зводив там зі мною, не зачіпаючи людей, це би було ну, все добре. Але коли він переходить на особистості, от ви замітьте, що на цю сесію не тільки йде оренда приміщень, а йде і звільнення з посади е, Віталія Гурника.
Так, це директор клініко-діагностичного центру, і він також серед ініціаторів е, змін до бюджету, аби передати гроші на Зе Ес У.
Так. Пізніше е, Микола Андрійчук, ви знаєте, що волонтер сичевецьких козаків, його дружина, е, причому вона пройшла конкурс, е, люди всі за нею, мер просто, колектив за нею, мер просто бере і звільняє.
Його дружину звільнили з посади. Так. Колектив за.
Тобто іде робота по конкретних депутатах, які підтримують е, правильну позицію і не підтримують позицію мера. Зараз він виставляє е, м'ясний павільйон на аукціон. Причому в нас оренда землі, от потім я вам документи надам, ви всі там до, до відео доробите, до двадцять дев'ятого року. У нас приміщення до сьомого грудня цього року.
Як можна виставляти взагалі це приміщення, коли є діючі договори оренди? Це, це нонсенс. Він от таким макаром зводить свої рахунки і вводить в оману людей, можливо, інших колег-депутатів.
Я думаю, нонсенсом є те, що людина особисто неприязнь ставить у професійну сферу, і місто потім від цього страждає. Це ненормально і це не...
Звичайно, накопичення боргів, це все, яке відбувалося протягом років, він мусить чимось покривати. І так і бездарно, як продавали колись в дев'яностих роках, так само зараз він хоче продати все, просто щоб закрити свої е, проблемні питання. Мені інколи здається, що він оце програв в карти, що ще що, бо так спішить, розумієте? Ну, це, це бездарна політика, як, як на мене.
Ну, правильно, а що буде після цього мера? Місто, коли має достатньо земель і нерухомості в оренді, воно має стабільний дохід.
Але я вам скажу, що виборів зараз не буде, розумієте? І ті всі говорять, що от зараз вибори, вибори, треба щось бігом робити, показувати роботу, продавати, купляти. Ми бачимо, що війна надовго. От зараз оголошені нові тендери, які не на часі. Хлопці там чекають безпілотників, чекають ребів. А у нас буквально пару днів назад оголосили тендер на, там, на Бруківку, знову ж таки, на площу е, Скорботи. Пару днів назад літають шахеди. Війна не закінчується. Ви бачите, яку позицію займає Сполучені Штати Америки. Все має триматися на підприємцях, на людях, які тут створюють робочі місця, які працюють, які сплачують податки. От, а чого влада це не розуміє, я, я не знаю.
Ігоре, тобто ти стверджуєш, що м'ясний павільйон – це помста мера за те, що ви зайняли позицію проти того бюджету, який хотів протягнути міський голова. Чи готовий ти сісти за стіл переговорів і, ну, як ти кажеш, в інтересах людей, які працюють на м'ясному павільйоні, якось домовитися з міським головою? Він якісь, якісь висуває вимоги, чи це просто постфактум помста?
Е, ну, дивіться, е, домовитись. Ну, я не знаю, це ж не є якась справа, щоб домовитись про щось. Тут можна домовитися з адекватними людьми, які живуть проблемами містян, які переживають, турбуються за місто, тоді можна сідати домовлятись. Ми аргументацію навели свою, в свою чергу. Ми сказали, що скільки в нас підприємців працює. Більше того, я, у нас була з мером розмова, і ще колись, коли, пам'ятаєте, був народний депутат України Ткачук, Він хотів це приміщення. І, в принципі, з тодішньою владою вже була домовленість, і це приміщення мало відійти уже в приватну власність ще в, наприкінці дев'яностих років. Але мій батько, будучи тоді директором, він сім років судився, мав команду однодумців, сім років судився, без жодної копійки з міста, сім років він виграв суд і виграв не собі, а виграв це приміщення громаді. Тодішня влада, ну, дякувала йому, тому що він пішов на такий безпрецедентний крок. Тут, коли все розпродувалося, він в народного депутата виграв семирічний суд, вкладав свої особисті кошти і виграв майно, це приміщення для громади. Зараз, якщо б не він, то, то цього приміщення б вже давно не було. От, і мер не розуміє заслуги інших, він не розуміє, яка робота пророблена. Більше того, якщо це було на балансі міської ради, вони ні копійки, жодної копійки не потратили в поліпшення чи в покращення. Всі кошти, от фасад ми зробили, задню стіну, перекриття, воно все ж було гниле, все ж там протікало від, від води. Ми багато грошей вклали. У мене є фотографії, яке приміщення ми прийняли на баланс і яке воно зараз. Чому?
Добре, ви робили це ремонти, вам зменшували оренду?
Ні, це все було за власної ініціативи. Просто ми, ну, торгували там люди, хотілося зробити їм умови, провели воду, провели каналізацію, там нічого не було. О, зробили гарні умови, туалети, е, ванни, зробили е, нові холодильники, приміщення, фасад повністю передньої стіни е, поміняли з цегли, якщо ще пам'ятаєте, яке старе було, зараз яке. Тобто хотілося зробити для міста щось, для того, щоб було приємно купити, зайти м'ясо. Зрозуміло, що кожен десь скаже, що там умови, можливо, десь муха якась літає, але ж ви повинні розуміти, це м'ясо. Там як приходять тисячі кілограм м'яса, там розрубується, там воно все свіже, десь і кров, десь і запах м'ясний. Це ж, це ж все природне. М'ясо ж проходить термічну обробку, ви ж його варите, миєте вдома, це ж не, не з стола їсте, ви ж підіть там на будь-який продуктовий магазин, всюди мухи, оси, це, це ж...
Зрештою, ми ніколи не знаємо, що за куліссям е, супермаркетів.
Тим більше, то, що, то, що чисто виглядає десь у плівці, то це не означає, що воно добре.
Ігоре,
Тільки в м'ясному павільйоні м'ясо проходить лабораторну перевірку. Тобто воно проходить лабораторну перевірку, після того, як ми отримуємо чек, що е, воно придатне до, до вживання, тоді ми пускаємо цю людину і е, торгувати, і вона продає свою продукцію, інколи перекупляють продукцію. Звичайно, що є різні моменти. Але точно е, п'ятдесят відсотків це люди, які вирощують самі е, м'ясну продукцію, доглядають за цим, потім продають, і це вже поколіннями. Це бізнес, він ж не стосується тільки двадцяти навіть тих людей.
Це люди, які десь постійно вирощують свині по селах. Потім ці, ми, ми купляємо у них, перепродаємо і так далі.
М'ясний павільйон – це довга традиція, тривала в Коломиї ще <clears throat> від часів матінки Австрії, коли були галі, там продавали м'ясо, потім спорудили цей павільйон. І якось вже звично багатьом нашим, наприклад, мамусям, бабусям і моїм ровесникам іти туди по м'ясу, бо знають, що це якраз, ну, дійсно свіжина. Але давай повернімося ще до останнього моменту. Це, ти кажеш, розправа, ти кажеш, що це помста, а взагалі в приватних бесідах, тоді, коли були баталії щодо бюджету, були якісь розмови, в які вказували на те, що міський голова незадоволений, буде мстити, чи він, може, тиснув якось на тебе і твоїх е, прихильників ідеї е, гроші на Зе Ес У?
Ви просто проведіть аналогію. Я от е, за останній рік скільки позвільнялось його заступників, керівників комунальних підприємств. От я вам навів приклади з Віталієм Гурником, з Миколою Андрійчиком, от Мирослава Воротняк, яка була, також звільнили. Ви пам'ятаєте історію з Світланою Бежук, яка підтримувала Андрія Куничака? От, і коли мер казав, я точно її звільняти не буду. Тобто всі вони вже десь там. От Радовець, який підписував листа про те, що не, не бажають продовжити оренду, також вже звільнений.
Багато фахівців. Тому.
І чи це помста, чи, чи це збіг обставин, судити, ну, судити вам, але воно так якось...
Але в прямій розмові ніяких погроз не було, так?
Ні, в прямій розмові ніяких погроз не було. Були...
Просто я пам'ятаю, коли не проголосували вдруге за бюджет, міський голова вас скликав у, до себе в кабінет, як на килим посварити, і сесію розпустили, ніхто вже в зал не повернувся.
Дивіться, це не то, що були погрози, це були намагання склонити тих депутатів, які ще десь, можливо, не розібрались до кінця в ситуації, вагалися, і висвітлити ситуацію в іншому світлі.
Вагались.
Ви ж коли побачите, мер завжди переходить на особистості і завжди е, хоче вийти чистим з води. Но цього разу, ще раз кажу, е, коли ми бюджет прийняли, коли вийшла більшість депутатів, яка, в принципі, за військових, за, е, за громаду, і почалися кроки з ними, з Гурником, з м'ясним павільйоном. Тобто це пряма, я рахую, тиск на депутата, це зловживання своїм становищем, от, заради того, щоб ми десь поміняли свою позицію. Я кажу зразу, ми точно позицію не поміняємо. Я як не зауваженнями писав бюджети, які були прийняті, як мав позицію стосовно Андрія Куничака по секретарю, і якщо це буде погана ініціатива для громади, я точно її підтримувати не буду ні під яким тиском.
От, про...
Ви, до речі, цілком можете всі разом написати спільну заяву в комісію з депутатської етики на, чи, на опосередкований тиск на депутата в такий спосіб.
Ми вже скільки звернень, воно не дієво. Ви розумієте, що воно не дієво.
Ну, реєструвати такі випадки все одно треба, мені здається.
Можливо, просто е, хотілося б, щоб, можливо, так станеться, що дійсно мер, е, ви ж бачите, як він почав часто їздити е, на фронт, як він е, починає висвітлювати свою діяльність в допомозі армії. Це добре, тому що е, він бачить тенденції, він бачить, що е, депутати з цієї дороги не зійдуть, і він починає вже міняти свою позицію. Можливо, він побачить чіткі позиції і депутатів, і людей, і він змінить десь свою думку стосовно того, він почне думати за громаду, за створення робочих місць. Мало того, я е, повернусь ще до комуналки, так? Звичайно, що роботи мають якісь проводитись, звичайно, що місто має жити, якісь дороги е, робитись, люди мають отримувати заробітну плату. Але чому це мають робити фірми, які не сплачують податки у місцевий бюджет? У нас є багато фірм, які можуть робити гарну, якісну роботу, але робити по об'єктам, але роб...
Ігоре, Ігоре, підприємство мера не сплачує в коломийські бюджетні копійки. Воно сплачує в Обертинську громаду. Про що ми говоримо?
О, от в тому тоді. Тому нам треба це все повернути.
То ми, платники податків, платимо меру не тільки зарплату, а ще й щедрі там надбавки. Боже, страшно сказати, він ще отримав матеріальну допомогу. Досить багата людина. А, а ми чекаємо, щоб він підтримував місцевого підприємця. Не буде цього. Де є бізнес, там немає якихось моральних рамок.
Дивіться, не буде цього це на сьогоднішній день. Ми багато вже чого думали, що, що не буде і що це неможливо. Але як практика показує, що якщо є більшість депутатів, то все можна зробити і все можна повернути у своє русло. І я надіюся, що ну, такі, такі люди, які зібралися в, в більшості, в принципі, в колективі, мер не зможе ніяк повпливати на них, і, і ми свою роботу зробимо і докажемо, що ми на своєму місці. Ви пам'ятаєте, коли навіть був момент, коли секретаря знімали, ви навіть знімали репортаж і казали, що там є кандидатури на посаду мера, там ви наз...
Він виторговував, так. Він сам пропонував кільком людям.
Та, ви там, ви там називали і моє прізвище, і Данилишина, і, і ще ряд якихось. Ну, я відказався зразу, тому що у мене принципова позиція до військових.
То все ж таки пропозиція була.
Дивіться, обговорювали в кулуарах різні, різні варіанти.
<laughs> А мені виглядає, що це була така шахова гра. Він пропонував багатьом для того, щоб отримати їхню підтримку, щоб мати ту лояльність. І він так зберігав, довший час зберігав свою більшість.
Можливо.
Ігоре, маєте можливість зараз закликати коломиян долучитися до сесії і закликати депутатів не голосувати за це рішення.
Ну, я з, ну, дивіться, до коломиян звернутися, просто щоб вони адекватно е, ловили інформацію, яка йде від міської ради. Тому що я колись, не вникаючи в деталі, я сприймав всі слова їхні за чисту монету. От ви пам'ятаєте, е, остання е, промова мера на День міста, коли він е, каже коломиянам, що сотні мільйонів гривень на допомогу військових, десятки мільйонів гривень на допомогу матерів загиблих. Ну, це все фейк, це все брехня. Ми знаємо, що він, і я запитав це прямо на сесії, і Оля, начальник управління фінансів, сказала, що п'ять мільйонів витрачено за півроку.
Сотні мільйонів гривень ми спрямовуємо на потреби військових частин, десятки мільйонів для підтримки сімей героїв. Я пишаюся вами, коломияни.
Хотів задати пані Олі питання, скільки цього року, скільки цього року, пані Оля, ми е, профінансували військові програми, на яку суму? Будь ласка, якщо можна відповісти. На яку суму? п'ять мільйонів? Цього року? І все? А, а де сотні мільйонів е, про те, що говорить пан голова інформаційно по всіх е, медійних ресурсах за кошти платників податків? Розумієте, іде дезінформація, шановна громада. Пан голова піариться за рахунок громади, він говорить, ви переслухайте ці всі звернення відео, сотні мільйонів, десятки мільйонів. Цього року ми тільки на військових потратили п'ять мільйонів за півроку. Ми за місяць знайшли більше, чим міська рада за півроку. Тому ці ваші оманливі е, реверанси в сторону я би не хотів навіть коментувати.
Ми за два місяці знайшли шість мільйонів більше, чим вони от за півроку.
А чого ж ти кажеш постійно шість? Говорилося про вісім.
Це суто на десяту гірську штурмову і два на тероборону.
Десят. І два на, на тероборону. Угу.
Загальна сума вісім, але по субвенції ми передали шість, вже передали, вже гроші в частині. Вже вони там, не знаю, чи оголосили закупки чи ні, але точно знаю, що вони вже в частині і вже працюють на, на військових. Тобто ми більше знайшли за два місяці, чим вони за півроку.
Ти ведеш до того, що в дописах мера не, не завжди правда.
Звичайно, він дуже, дуже гарно вміє це обіграти, припіднести, подати, тому коломияни повинні...
Ну, з, з матерями померлих це насправді було кощунство, бо я пам'ятаю, що жінки і вдови, і матері ходили рік По ці виплати, якби не чітка позиція громадської організації, яка постійно тисла на мера, і пані Надія Бордун, яка постійно виступала і постійно просила права, і він заслу... закривав їй рота прямо на сесії. Матері загиблого воїна, це жахливо. І якби не це, вони би не досягли того, щоб тих нещасних п'ять тисяч гривень отримувати е, після е, смерті свого рідного.
Звичайно, я, я дуже дякую пані Надії Бордун. Вона, е, ми в останній момент дуже тісно співпрацювали, вона доносила свою пропозицію. Я завжди був за якісь такі доплати, виплати, тому що людина, яка е, втратила найдорожче, так, або ті хлопці, які ризикують і поклали на кон своє життя, ми тільки мусимо всім їм завдячувати, бо, бо завдяки їм тільки тримається Україна. І в першу чергу
Ігоре, але це була дуже довга дорога, я переб'ю. Тому що все ж таки три з половиною роки війни минуло, коли почали начисляти ці виплати. Це позор. Друге, пані Наталя Тарабалка, яка ходила на допомогу центру, нехай він не в нашій громаді, але наші бійці там проходять реабілітацію, теж роками просила цю допомогу. Чому так має бути? Жінка втратила сина, і вона хоче допомогти іншим воїнам, і вона має ходити до мера на килим благати.
це взагалі, це взагалі неприйнятно і дуже, я погоджуюсь, дуже великий час зайняло.
Це ненормально.
Справа в тому, що ж ви ж знаєте, у мера є е, свої заступники, які на зарплаті, апарат, цим всім вони мали займатися. Е, мер, втративши, <clears throat> точніше, позбувшись секретаря, е, зрозуміючи, що повнота вся в одних руках, користуючись тим, що, наприклад, е, постійно і деякі депутати їздять на фронт, ви знаєте, я е, з командою заснували волонтерський центр «Локомотив», ми постійно там, саджівецькі козаки постійно там, ми думаємо, як зробити дрони, ми думаємо, як поїхати. В принципі, така була, е, такий період, де ніхто не думав про, ну, скажу відверто, про депутатську діяльність. От якось все пішло на самотьок, і кожен думав, як допомогти армії. Ми десь включалися, десь то, що нам <clears throat> говорили на словах, не до кінця провіривши інформацію, а віривши в те, що нам припідносять, робили так. От, ну і коли прийшов вже момент, коли ми побачили обурення суспільства, коли ми побачили ці всі моменти, що постійно обіцянки, обіцянки, обіцянки і, не, і ніяких дій, і коли ми занурились, ну, особисто я вже коли занурився в процес, там страшні речі відбуваються. Ви знаєте, що в водоканалі мільйонні борги.
Знаю. Їх навіть вже під суд ті борги пішли.
Мільйонні, так, в нас хочуть зараз підвищити тарифи на воду. Ми проти цього, розумієте, щоб...
Тарифи вже підвищили.
Тарифи вже підвищили, вони просто йдуть не з наших кишень, а з наших податків. По суті, це теж наші гроші.
Ми компенсовуємо, але з наших податків. Там також іде ще, щоб частину якусь сплатило суспільство. Вже йдуть обговорення.
Ну, правильно, бо гроші.
Далі тарифи на перевезення також хочуть зробити. Замість того, щоб займатися якоюсь господарською політикою, ми все перекладаємо на людей. От, і тому ці нові е, тендера, які е, оголошені, та мені здається, що на часі зараз от покрити борги водоканалу, щоб на людей.
Ні, тендери на п'ятдесят сім мільйонів. Це навіть більше, ніж борги водоканалу, і більше, ніж борги, які ми заборгували.
Тому чому не закрити оці проблемні питання, а знову щось робити? От. Для мене це війна велика відповідальність. І якщо, будучи, я лише тільки рік став директором, от, і в першу чергу я тут, тому що для мене відповідальність, я хочу, щоб ці люди, яким ми надаємо робочі місця, які е, фізичні особи-підприємці, які отримують свої сім'ї, щоб це воно і продовжувалося. Не можна взяти, е, їх десь вигнати на вулицю, чи нехай їдуть за кордони. Такі умови складаються от у нас, що цвіт нації – це молодь, це лікарі, це вчителі, ну, це розумні люди, які здобували роками освіту, які можуть навчити щось майбутнє покоління. Чи спеціально складаються такі умови, щоб всі виїхали. І тут не було б людей, які, які би могли сказати своє «ні», розумне «ні» ті, тим діям влади, яку вона проводить. Чому, ще раз кажу, замість того, щоб дати премію вчителям, до речі, ми будемо на цій бюджетній комісії ініціювати, у нас прийшла субвенція, от, і десь цю субвенцію хочуть розподілити також, на наше бачення, неправильно. Нам краще підтримувати лікарів, вчителів, нам краще підтримувати цих людей, які е, вчать наших дітей, замість того, щоб робити ще чергову бруківку чи чергову якусь асфальтну дорогу. На мою думку, пріоритети треба вміти розставляти.
Дякую тобі за розмову і очікуємо, що буде в четвер. Всі охочі, хто хоче бути на сесії, приходіть, вхід вільний, для цього не треба нічого, тільки мати посвідчення е, особи. Спасибі, на все добре.
Дякую вам. Дякую вам.